Олена Осадчук готує старшу доньку Дарину до школи. Сьогодні жінка отримала портфелик із необхідною для навчання канцелярією.
Дуже дякуємо, дуже місткі такі, там все для школи.
Там різні зошити, бачу, олівці. Для школи різні приладдя.
У шкільному портфелику зошити, альбоми, картонний папір, ручки, олівці та фломастери. Все для того, аби діти були готові до навчання, за яким уже засумували.
І я хочу побачити мою вчительку.
Мені подобається наша вчителька і подобається школа.
Іноді важко навчатися, а іноді дуже цікаво. Дізнаєшся багато нового. Потроху готуємось. Зошитів у нас багато, <laughs> тому нам не треба ними запасатися.
Ми вважаємо, що інтелект нації має формуватися в цих маленьких наших дітках, попри те, що війна, про те, що завивають сирени. Там такий набір, який незалежно від вікової категорії всім підійде. Це те, що всім згодиться. Цьогоріч кожний набір, ну, зрозуміло, через здорожчання того всього, що входить у набір, складатиме приблизно 600 гривень.
Набори зі шкільним приладдям вручають учням щороку у рамках акції «Готуємо дітей до школи». Цьогоріч їх отримали учні перших-четвертих класів із родин, де виховують четверо і більше дітей.
На жаль, ми не можемо убезпечити їх від стресових ситуацій, пов'язаних із сиренами. Насправді для цих дітей, для дітей нової війни, це вже майже як звичне явище. Попри те, що непрості часи, часи війни, але ми розуміємо, що дітей треба навчати, і для багатодітних родин влаштовуємо цю акцію і цьогоріч, 2022 воєнного року.
Цьогоріч портфелики з канцелярією отримали 360 учнів. Придбали їх за кошти громади. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.